Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Дев'ятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Одинадцятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по дев'ятнадцяте січня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали: особового складу знищено близько ста вісімнадцяти тисяч п'ятисот тридцяти особин за добу сімсот шістдесят і поранено триста п'ятдесят п'ять тисяч п'ятсот дев'яносто песиголовців за добу дві тисячі двісті вісімдесят, танків три тисячі сто тридцять шість одиниць за добу, шість бойових броньованих машин шість тисяч двісті тридцять п'ять одиниць за добу, десять артилерійських систем дві тисячі сто двадцять дві одиниці за добу, чотирнадцять реактивних систем залпового вогню чотириста сорок дві одиниці, засобів протиповітряної оборони двісті двадцять одиниць, літаків двісті вісімдесят сім одиниць, гелікоптерів двісті сімдесят сім одиниць за добу, один. Безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня одна тисяча вісімсот вісімдесят дві одиниці за добу, шість крилатих ракет сімсот сорок дев'ять одиниць, кораблів-катерів сімнадцять одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн чотири тисячі вісімсот дев'яносто шість одиниць за добу, сім спеціальної техніки сто дев'яносто одиниць. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!